Вельмишановна, героїчна, непереможна велика бандерівська нація. Студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом: караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання старшого стрижень Святої Трійці єдиномисліє послав. І я попрошу Бога, Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительной жизнью. Мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той, неситим оком за край світа зазираючи, нема України, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи Цен. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде. Супостата на восьме літо у неділю. Чому не швидше? Дуже скоро побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося долю після ГКПЧшної неньки часів правління кому н як. Ці неопани, КПССівські сини і дочки, мов кулі, баби, пу, стили на вітер парашу тики, парт квиточки. А щоб збудить херенну волю, треба Ми ром, гром, ад, ою. Обух ставить та добре вигострить сокиру та заходиться вже будить, а то проспить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, палати, храми муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого. З вами був і буде Сно ви. Да.